Заквітчений храм, усміхнені люди, священики у святкових рясах. Саме так піднесено у Шаровечці відзначили семиріччя освячення місцевого костьолу.
Poświęcenia naszego kościoła. Także dla nas wielka radość, wielkie święto.
Сьогодні у нас дійсно важлива подія, велика радість посвячення нашого костьолу. Наш храм – це місце для молитви та єдності. Усі парафіяни моляться за мир в Україні.
У Шаровечці здавна проживає етнічне польське населення, тож сюди на урочисту подію із Польщі прибули не лише священики, а й байкери.
No, można powiedzieć, że po prostu kocham.
Ми дуже любимо цей край за його природу. Ми приїхали в Україну підтримати братній народ. Сьогодні тут дійсно велике свято. Ми з моїми братами та сестрами раді бути тут.
Місцеві жителі кажуть, повну радість святкування затьмарює війна в країні. Тут щодня моляться за наших захисників. Чимало людей виїхало за кордон.
Зараз трошки людей менше, дуже багато повиїжджало, багато молоді з нашого села воює. Відколи ми почали молитися, дякувати Богу, в нас в селі немає жодного загиблого. Перші дні в нас тут є Буяр Анатолій загинув, а так, слава Богу, все добре.
У часи війни особливо важливо підтримувати святині, адже тут моляться за мир і збереження життя наших воїнів. На потреби парафії представники фонду сім'ї Лабазюк вручили сертифікат.
Відвідали свято, яке приурочене до сьомої річниці хрещення цієї парафії. На святі присутні дуже багато людей, саме села Шаровечка та навколишніх сіл. Також є гості із Республіки Польща, що є дуже прекрасно у цей час, коли ми бачимо підтримку цієї країни у непростий час для нашої держави. І був вручений сертифікат від благодійного фонду сім'ї Лабазюк на потреби храму.
Поруч із храмом незабаром відкриють центр реабілітації для воїнів, тож місце молитви стане ще й осередком зцілення для наших захисників.